Спершу їх активізує, а потім випалює. Розпаліть пожежу. Зброя проти них. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто знає, що таке медитації, хто розуміє, якими можуть бути видіння в них і як вони тлумачаться. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, дивитися відео не рекомендую. Розпаліть пожежу фіолетового полум'я у власному житті, Україні, на планеті. Розпаліть планетарну пожежу фіолетового полум'я і знищіть їх. При першому потраплянні на них фіолетове полум'я їх сліпить, активізує їхній захист і породжує спротив. При систематичній взаємодії з фіолетовим полум'ям воно їх випалює, знищує. Вони – сили антилюбові, сили зла, сутності низьких планів не витримують очищаючого божественного світла фіолетового полум'я. Медитація «Фіолетове полум'я». Мене несе у портал низьких планів. Захист виставила двічі, не боюся. Зустрічаю там одну знайому істоту, яка просить залишитися, бо лише той рівень прийнятний їй у спілкуванні зі мною. Виставляю поміж нами стіну фіолетового полум'я. Бачу себе у фіолетовому озері, виринаю з нього на поверхню. Озеро перетворюється у тверду землю, на якій я стою у військовій формі із автоматом у руці. Стріляю із нього по колу навколо себе фіолетовим полум'ям, яке охоплює землю дивовижною палаючою ватрою. Підіймаю очі вгору, зауважую ангелів фіолетового полум'я, які допомагають мені очищати планету від зла. Видіння, яке я щойно розповіла, одне з багатьох, які бачу щовечора під час духовних практик, що відбуваються у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти і медитуємо за перемогу України. У спільноті також є змога навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «ЕНЕРГЕТИЧНІ ДІАМАНТИ ФІОЛЕТОВОГО ПОЛУМ'Я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту знайдете в інформації під відео. В інформації під даним відео знайдете також посилання на мою медитацію «Фіолетове полум'я». На моєму каналі ви можете знайти кілька відео, у яких розповідаю про дію фіолетового полум'я. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар.
Починайте творити і змінювати реальність, у якій живете у моменті тут і зараз. Змінюйте її спершу у візуалізаціях, веліннях, медитаціях, щоб згодом вона проявилася у фізичному світі. Змінюйтеся самі і міняйте світ навколо себе. Міняйтеся через любов і вдячність, через світло. Цього бояться сили антилюбові. Натомість наші сльози, наше его, агресивні емоції роблять нас спершу заручниками, а згодом і жертвами сутностей. Сутності низьких планів добрими не бувають. Вони всі сили антилюбові, які полюють на наші душі. Знищує їх також наш сміх. Сміх – наша зброя проти них. Бажаєте зцілити власне життя і здоров'я, чи бажаєте допомогти нашим захисникам знищувати ворога на полі бою, врятувати планету, озброюйтеся усім можливим духовним арсеналом, фіолетовим полум'ям, любов'ю, світлом, сміхом.